Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз з'їхав з траси Київ-Харків і рухаюся в напрямку села Фарбовано. Перше село йде Нечипорівка, потім поворот йде село Трубівщина, а наступне Фарбовано. Чи фарбоване, чи мальоване, або ще називають крашене, хто як хоче. Але саме головне, що сьогодні буде о, огляд будинку в селі. І паралельно постараюся по програмі «Будинки для переселенців» чи будинки, які не потрапили в інтернет. Попробую їх вам по селу пошукати, пофотографувати, поробити відео, трошки розповісти. Ну що ж, поїхав я поки що в село. Зроблю відеоогляд будиночку, який ви, мабуть, скоро вже подивилися. Чи подивитесь. А ц-, этот, дана, дане відео трошки пізніше вийде. А зараз стану в Нечипоровки кави поп'ю. Що, шановні глядачі, даний будиночок уже вийшов на попередньому відео. Ви його можете подивитися, а я на ньому зупинятися на даний час не буду, по тій причині, що треба вам іще показати багато чого цікавого. Даний відеоролик перемонтовується вже другий раз, тому що погоджую авторські права з глядачами і власниками будинків, щоб ні в кого не було ніяких до мене зауважень. Що ж, дивимося далі. Що, шановні глядачі, програма «Знайди хату по сарафанному радіо» у нас потрошку працює. Перед вами будиночок, який люди в селі Фарбовано хочуть його продати. Ось стоїть толпа, ждуть, поки я їх не, роз... не, не даю всім розійтися. Зараз я вам цей будиночок трохи розкажу, покажу. Є господарі. З плюсів цього будинку, що поруч трансформатор, і ті люди, хто цікавиться встановленням сонячних панелей, то відстань від трансформатора до будинку реально, якщо взяти по опорах, рівно сто метрів. І той, хто ставить ціль на сонячних панелях зароблять кошти, дуже вигідне місце. До речі, з планування. Тут, як бачите, в селі Фарбовано, трошечки така, можна сказати, горбиста місцевість. Мобільний інтернет працює, мобільний оператор працює.
Як бачите, асфальтована під'їзна дорога. Тут до центральної траси залишилось зовсім недалеко, метрів, мабуть, чотириста. І зараз я вам покажу цей будиночок. До речі, дякую хлопцю, якого звати Вадім. Я його зустрів, поцікавився, а які хати продають. Він каже, Олег, знайомий, чи друг, чи коріш, чи кум, брат, сват, не знаю. Сказав, що продає, зараз я його наберу. І він мене на моторолері прямо сюди от привів. Тикнув на хату, Олег нас уже ждав. І зараз відкриємо будиночок і вам все розкажу і покажу. Хлопці, вам велика подяка, що відреагували на моє, моє прохання. Ну що, в кого там ключі? У вас? Ну, зараз ідемо показуємо.
Ну що, вона з кирпича, з, з- вообще сама, сама обкладена кирпичом.
Ага.
О, то есть, зроблена. Вона,
Олег, а ну ще раз, будь ласка, ділянка двадцять три сотки, приватизована.
да, десь приватизована, да.
А,
М, Хата приватизована, все при це. О, то есть, е, готовив для себе. О, щоб хотів, да.
хотів, хотів, хотів сам користуватися, зараз вирішив продати.
Да, хотів ре- ре- да, ремонтик хотів, ремонт хотів розстроїть, ремонт зробити, та, ну, щоб на старості літ було куди е, кості кинути.
Ой, пенсіонер, йолки-палки.
Я, я, на- я почав зразу думати, що потім, потім на пенсію тяжело строїться. А, так я, я наперед не те саме.
А, ну да, молодець. А скажи, там вода ще є, чи вже води нема?
Немає, вже висохла, вже висохла, заросла вона.
І розкажи, будь ласка, там же є, по-моєму, далеко каскад озер.
Ага. Ну, далі там тоді вже ж пішли вулиці, і потім ще озеро, ну воно вже теж висохає. Тобто, как би, зараз озеро висохає.
Понял.
Заплановано було.
Так, уже один результат є. В селі Фарбовано вже можу підтвердити точно, що три будинки є на продаж. І... Да-да, глядачі, ви мене добре і правильно почули. Іменно три будинки. Далі вам іде фотосесія, яка зроблена була дуже-дуже давно в селі Фарбовано. Господарі всередині повністю зробили чорні стіни, тобто все повивалювали, планування і так далі. Але переробили трішечки ремонт зовнішній. І будиночок після їхнього ремонту став виглядати зовсім по-другому. Ось він виглядає, як ви бачите на відео. І даним будинком зацікавилися люди, і на вихідних вже приїхали і залишили за нього завдаток. Тому не думайте, що це супер-супер все класно, швидко сложилось. Всередині будинку треба ще доробити ремонт, дуже великий об'єм роботи. А поки що дивимося далі. Будемо зараз ще в людей питати, що ще де є по селу, для того, щоб вам показати. Що, з'їжджу, що ж, з'їжджу зараз в місцевий ганделик, магазинчик, попробую ще там порозпитувати, де хто в кого що є.
Село Длінне, це тільки в'їзд села від Яготина. От туди заїзд. Як не будемо, да, там він так їде, що я ще три рази проїду. Що ж, у центрі, по-моєму, <clears throat> навпроти зупинки повинна і бути магазинчик. От зараз я в ньому зупинюсь і попробую там у людей щось розпитати. Відразу видно, що ми живемо в щирій ненькій Україні. О! Магазинчик Ганделик. Це я так називаю. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, може ви володієте інформацію по селу, о, які будинки продаються?
Не скажу. Бо дуже багато переселенців, дуже багато будинків продають.
Угу.
Я також завдяки вам придбала будинок, ви допомагали нам.
Та ви що?
Так? На початку року у лютому місяці.
Коли це було? Я все пам'ятав. А де ви купували? В селі, що ли?
Так, тут Фарбовано.
А, ну подождіть, я...
Ви допомагали нам тільки з документами. Ви У мене чоловік військовий, ви ще тоді з мені зробили. Не пам'ятаєте?
Нет, конечно. <laughs> Супер. Так, давайте розберемося.
Таєм.
Вибачаюсь, не, не по покупці, а може знаєте, по сарафанному радіо. Може чули, де в селі яка хата продається?
Продається? O L X в помощь, если честно.
Продаються.
Не все є на Олексі.
Та є, кстати, я.
На Гавриловке там возле меня хату продают.
На Гавриловці?
Да.
Це Гавриловка, це вулиця чи...
Ось, о, да, сюди поворот.
Це як сюди по...
Чотири тисячі доларів.
А не пам'ятаєте адрес, номер будинку?
Пам'ятаю, я на тридцать первой, значит, там где-то двадцать девятый номер.
А як, а як назва вулиці?
Першотравнева.
Першого травня. А, так це ж оця вулиця.
Перед развилкой, перед развилкой, там такой будет гараж, га- э, розовенький типа, и там будет стоять расти дерево.
Угу. Угу.
Ну, короче, там побачите. Вот это ихний дом, и тут рядом тоже дом. Там зеленый заборчик, ну, и деревянные эти, не деревянные, а с этого, господи, с бетона выложенный.
Ага.
Но зеленый забор. Ой, вернее, не забор, а эти, короче, ворота.
Вийшов з другого магазина, підсказали ще одну адресу. Вулиця першого травня.
А, мабуть, номер двадцять сім. Зараз проїдемося, подивимося, що там за будиночок, тому що я вулицю першого травня Фарбовано знаю, бо там продавав будинки вже не один раз. Що ж, поїхали, подивимось. Можливо, щось ще цікаве побачимо. Шановні глядачі, можу сказати, що від центра село Фарбовано я трошечки кайф-, кайфонув. Два магазини в центрі. Доволі приємні дівчата. Ну, понятно, що в одному магазині мене впізнали, ще й мої бивші клієнти, то взагалі привітні були. А у другому магазині, мабуть, не впізнали, але посміхалися і ка-, роз'яснили, де будиночок подивитися. Ну, от що ж, зараз подивимося будиночок по вказаній вулиці. Може, там хтось проживає, а хоча б хоч, хоч, хоч якось, да, щось вам покажу цікаве. А підкажіть, будь ласка, розпитав у магазині, цей, сказали, що тут по вулиці або двадцять дев'ятий, або двадцять сьомий номер хата може продаватися.
Да, рядом.
Ота двадцять дев'ятий номер, так?
Да, да, да.
Да? Ага. А де там, де господарі її?
Ну, це все.
двадцять сьомий номер, це господарі двадцять дев'ятого.
Да, да. Ну, да.
Ага. Тобто вони тут просто на городі зараз. Получ.
Та навряд ли дома, наверное. В хаті.
Ага, все, почув. Добре, дякую.
А тут хату є.
Можу і попідскакувати для повного щастя. Гарного вечора вам. Ну що ж, у сусідів розпитав на рахунок хати, яка продається. І зараз в даному подвір'ї. А? Ага. Овсійович! Овсійович! Ну вон дедушка ходить у дворі в кінці. А вдруг візьме вила да ще заколе. Спасибо. Я знав, що ви дуже чуйний сусід. Дай ду, а що робить? Хазяїн! Овсійович! Хазяїн! Вон, будь ласка, дедушку. Ну що, ти покажеш, покажу, що будиночок знаходиться.
Добрий день.
Здоров.
Я до вас, мене до вас прислали люди із магазина.
Слушай.
Сказали, мене Рома звати, здравствуйте. Та нічого страшного.
Здоров мене я.
Сказали, що ви хату продаєте. двадцять, двадцять дев'ятий номер.
Есть.
Этот, скільки стоїть?
Скільки дасте?
Важко сказати, скільки дам. Покажете?
Да я не знаю, тут, тут у мене хазяйка є, вона їй поручали це все, все вони так.
Та ви хоч хату покажіть.
Хай, пойдем сейчас. А я б хотів і такого сусіда иметь.
А, я в Яготині живу.
А что это, родич какие?
Ні, ні, ні. Це я просто шукаю хати, які продаються. Так їжджу, <clears throat> їжджу, дивлюся. Так, ну що, це ми бачимо хату зі сторони сусіда. Хата ззовні трошечки тріснула. Ну нічого поки критичного за такі гроші я не бачу. Але отут, мабуть, щось десь по стіні вода. По стіні трохи вода текла, але дивлюся, хтось заморачувався, коньки міняв. Дідушка доброзичливий, слава Богу. Думаю, газовий котел стоїть, газ підведений. Що вон?
А то я между хатами, вот это пустая, и с той стороны пуста хата.
А, так вам сусіда хочеться, щоб, щоб було з ким побалакати.
Ну так а як же, ну, представляєш собі.
Добрий день.
Хай падає.
Та чого ж падає, ми її поправимо. Ага, так, сарай тут дивлюся на два.
И сарай, там дальше тоже куни.
На...
Вот колодец, который, в котором воды сейчас нет, не знаю, что. Ну, кто буде жить, так, короче, вот такое дело, что.
А хата ж це обложена, да?
Я даже наверное,
А хто ж у не цей? Це. Так ви власник хати?
Не, не, это сосед, а жив, пов, ну, пов, повмирали тут, дід бабушка.
Так, а хто ж спадкоємці?
А вона і моя жінка.
А, все, поняв. Коротше, ви власники хати.
Да, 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 да.
Що ж, такий будиночок цікавий. Люди тут акації є, можна на дрова пустити. Електроживлення одна фаза. Хоча проходить три. Освітлення, дивлюся, є на стовбах, інтернет. Асфальтована під'їзна вулиця.
Сусіди з лівої сторони є, сусіди будуть з правої сторони. А скільки ж хата стоїть, не, цей, не, не живете?
То,
У хаті вже скільки, як не живете?
не знаю сколько, год, год больше десяти, конечно.
О, десять років простоює. Ну, зайти в хату можна?
Конечно, не нужно даже.
Так, ну що, жил... тут невисока верандочка. Світло робить, ні?
В веранде?
Щас, взагалі світло включається чи ні?
Конечно, конечно, конечно.
А де його включити?
Сейчас я пошу, попробую пошукать.
Так, далі у нас що тут? Кухня.
Це кухня, да, да.
О, так світло робить. Вообще класно. Котел поміняний, дивлюсь.
Да.
Нового образця. Байпас уварений. Щотчик газовий стоїть. Плита. Підлога це тут, навірно, глина.
Що?
Пол глина.
Ти, да, глина.
Глина.
Глина, да.
Так. Ну чого, так ще хатка тут більш-менш держиться кучі. Даже приємно. Піч є. Плита, ось можна дровами і топити. Ага, електролічильник у хаті он мигає. І комната. Ну чого? В ком...
Ну, от там спальня, это спальня.
Да, пол дерев'яний, ще не трухлий. І, в принципі, дедушка хоче хату продати. І торгується непогано. В общем, в кого... Так, побачили, побачили. Дедушка, як вас звати? А, ви казали.
Да.
Я вибачаюсь, мене...
Іван мене звати.
Да, дядь, дядь, дядь Ваня будете. Ага. За газ, світ, все поплачено, долгів немає.
Газ є.
Газ є, ну кажу, за доставку газу платите?
А как же?
За, за дві хати.
Ну, за свою, само собою, по счетчику, а тут якось, вони, коротше, їх.
Ви ж в курсі, що вам за доставку газу тут нараховується?
Да нічого мені, коротше.
По...
Хазяйка, хазяйка, вона навіть ведає, як я такого соучастник, да і все.
Понятно, понятно. Так, можна пофотографувати ще?
Що, що, з ким?
К- Кажу, пофотографувати можна ще?
Конечно, конечно.
По... Не закривайте поки, не закривайте.
Ні, не буду.
Оце ви вже уфарбовано проживаєте п'ятдесят років.
Да.
О.
Ні, я не, не п'ятдесят років я в Києві жив, а вже більше десяти от це живу.
Ага.
Тут.
Поняв, поняв.
Таке, у нас така обстановка, так, коротше, ми Київ кинули, так сюди прийшли.
Та, в Києві зараз як жити, так. <clears throat> Закривайте хату, ходьом до жінки, побалакаємо.
Що, шановні глядачі, всім, хто додивився, дякую за перегляд. Село Фарбовано, вже пізній вечір, нема вже можливості далі їздити щось шукати. Але оцій жіночці треба сказати спасибо. Дуже вам велике дякую, що підказали за.
Наша не подошла?
Е, да я взагалі, чесно признаюсь вам, я ріелтор. Цей.
Мгм.
Я просто їжджу, дивлюся будинки, які знаходжу, які продаються.
Мгм.
М, Цей, то, в принципі, е, будиночок цікавий. Єдине.
Не, ну там, правда, что окна не открываются, вообще не открываются. Но это не проблема, это можно сделать. Колодезя тоже нету, в принципе, это тоже можно все сделать.
Угу.
Вот, и что там еще? Там отопление паровое тоже замечательное. Дом теплый.
Ну, справа в тому, справа, справа в тому, що е, будинок непоганий. Він ще живенький, він ще ціленький.
Да, он классный.
Ціна невелика. Правда, що, в- що, що води немає, да.
Четыре тысячи, ну это. Я сама вот рядом купила четыре тысячи.
Це ви давно купили?
В девятнадцатом году.
В якому?
В девятнадцатом.
А, так ви ще до війни купили.
Да. За четыре купила.
А, ну. Це, е, справа в тому, що ну, ось людина теж, до речі, людині допомагав.
Привет. М,
Цей, е, ну, ви ще до війни купили, вам ще, мабуть, повезло.
да.
А хто зараз під час війни, то люди дуже старанно шукають. Ці ж люди пенсійного віку, вони ж то не виставляють його ніде.
Да. Не, не, нет, конечно.
І із-за цього він у них стоїть.
Да, стоит.
Хоча, хоча люди дзвонять, цікавляться постійно, понімаєте, шукають.
Да.
І я вже просто вирішив, що треба вже їхати по селах і просто в людей питати, що де продається, і людям пропонувати.
Да, да.
Може, воно і к- к- населення села трошки збільшить, понімаєте?
Да.
І хати не так валиться будуть. І,
Ну, вот это вот, не знаю, вот эта хата тоже. Тут дедушка умер в прошлом, позапрошлом году, врать не буду. По-моему, до войны еще умер. Ну, вот это она так заросшая, так и стоит.
ну, знаєте, х- знаєте, хорошо, що там хоч можна е, знайти е, власників, а, і, і в нього докумен, документи оформлені, а
Тоже. Да, тоже никто не живет. Вот это тоже вот здесь вот тоже, может, проезжали.
візьміть на всяк випадок.
Мгм. Тут тоже где-то проезжали, вот тут живут. Вот тут вот чуть-чуть там где-то тоже двери какие-то такие не очень.
Слухайте, я цю вулицю взагалі добре знаю. Тут на цій вулиці в мене були продажі, і я людям допомагав і купувати, і продавати.
Да. Дуже багато.
А, я...
Жалко, что просто пустует хата.
Да, а так просто, понимаєте, це хорошо, що сусід, ну, що вони рядом. А отак, якщо от як оцей варіант, що ти його прийдеш, е, хрен ти коли цього хазяїна знайдеш.
Да.
Е,
Не знаю, ну знаю, что дедушка умер. Жил и, и все. Они вот так похоронили его, и все, их больше тут не было.
Это только хіба що до голови сільради, до старости.
Ну, я, я, я вам скажу, що я ось, ось е, мені дали будиночок там в одному селі, його взагалі ціна три тисячі доларів. Я в прошлому году приїхав, ще на той будиночок можна було дивитися.
Угу.
В цьому году я так, так само їздив, знімав відео, показував будинки, все.
Угу.
Так я, е, як під'їхав до цього будинку, як на нього глянув, повірте мені, я перехрестився, там просто страх і ужас. Він, він, е, е, оці погрибники прямо в землю уходять.
Там просто страшно. Да, да.
Е, ну там, там просто халепа.
Дуже, дуже.
Ну, в общем, ну, це слава Богу, що вони є по сусідству рядом. Я на цей будиночок теж зроблю рекламу.
Мгм.
Я сьогодні, вообще вам для розуміння, то зараз оце за один заїзд. Е, раз, два, три, чотири. Оце чотири.
А вот так вот, как заезжаете вот сюда, вот, я не помню, или в эта уличка сразу так вот, не вот на трассу как выезжать, как-то вот сюда вот улочка туда.
Угу.
Туда тоже там, по-моему, ха- и продаются хаты. Мы как-то заезжали.
Ну, я, я ще вернуся, я ще вернуся до голови сільради, ой, до старости сільради побалакаю, але, знаєте, я один працюю, я все не встигаю.
Да, да,
У мене за, мені завтра з людей зустрічать, післязавтра зустрічать, в понеділок до нотаріуса вести.
да, да. Ну да,
Ну, коротше, особ... слід... слідуючий вільний час буде аж не раніше вівторка, а там, дай Бог, знайти час.
ну да, да, хорошо.
Е, в Ютубі Роман Щербаков.